Всім привіт! Мене звати Катя. Вітаю вас на своєму першому відео на YouTube. Я люблю читати та говорити про книжки, і сьогодні я б хотіла поділитися з вами підбіркою цікавих, надихаючих книжок, які було б класно взяти з собою у відпустку. Зараз вже розпал літа, сезон довгоочікуваного відпочинку. Я, наприклад, завжди беру з собою у відпустку книжку, але мені не завжди просто підібрати саме ту підходящу. Я е, люблю читати щось захопливе, щось надихаюче, щось цікаве. Я не дуже люблю читати щось складне, типу наукової літератури на відпочинку, і щось емоційно важке, тому що я тоді переймаюсь емоціями, мені стає сумно. Я зазвичай довго шукаю ідеальну книжку, яку б я хотіла взяти з собою у відпустку. Саме це надихнуло мене на створення цієї підбірки. І розпочинає нашу підбірку книжка «Опівнічна бібліотека» авторки Метт Хейг. Ця книжка легко читається та має цікаву ідею. Головна героїня не дуже задоволена своїм життям. Вона часто повертається думками в минуле, думає про те, як було б добре їй щось там змінити. І от після деяких не дуже приємних подій вона опиняється в так званій опівнічній бібліотеці, це місце між життям і смертю. І в цій бібліотеці кожна книжка розповідає історію про те, яким би могло бути її життя, якби вона зробила інший вибір. Я впевнена, кожен з нас колись задавав собі питання по типу, а що якби я не кинув університет, не переїхав, не пішов з роботи, не пішов зі стосунків? І от наша героїня, і ми разом з нею маємо можливість дізнатися, а що якщо. Для мене ця книжка стала надихаючою. Завдяки цікавій ідеї ми маємо можливість і на своє життя трошки по-іншому подивитись, подумати про свої, а якщо в минулому. От, і, до речі, я її читала колись якраз на морі, і хочу сказати, що це було ідеально. Моєю наступною рекомендацією є книжка українського автора Ілларіона Павлюка «Танець недоумка». Хочу сказати, що ця книжка мене справді вразила. Мені здається, що це, що з неї можна було б зняти класний голлівудський блокбастер. Настільки вона динамічна, захоплююча, стільки в ній класних поворотів сюжету неочікуваних. Головний герой, біолог, потрапляє на далеку планету Іщель, де починають відбуватися дивні таємничі речі. Наприклад, загиблий чоловік повертається на наступний день повністю живим та здоровим, і ніхто не розуміє, що відбулося. Але всім начебто нормально. До речі, сам головний герой мені жахливо не сподобався, але я думаю, можливо, Ілларіон Павлюк навмисно його зробив таким трошки бісячим. Тим не менш, сам сетап і опис цієї планети, це було дуже цікаво. Повторюся, були дуже класні сюжетні повороти. Я гадаю, що ця книжка сподобається усім, і тим, хто полюбляє фантастику, і тим, хто не дуже. Вона якась доволі збалансована. І, до речі, я читала усього Павлюка, і саме «Танець недоумка» мені сподобався найбільше.
Далі я б хотіла розповісти вам історію жінки, яка йшла до своєї мети попри все. «Сім чоловіків Евеліни Г'юго», авторки Тейлор Рід. Видатна акторка минулого століття Евелін Г'юго запрошує до себе молоду журналістку з проханням написати про неї книжку. Ця акторка прожила насичене довге життя. Вона сім разів виходила заміж, вона стала найбажанішою акторкою цілого сторіччя. Вона переїздила, вона взагалі походить сама з дуже бідної родини, тому її шлях був дуже унікальний та всім було дуже цікаво дізнатися про цю акторку, але вона ніколи не давала інтерв'ю. Тому для молодої журналістки, звісно, це неймовірний шанс написати бестселер. Там є певна інтрига, чому саме ці молоді журналісти написали Евелін Г'юго, але для мене найцікавішим в цій книзі було почитати про шлях та вибори жінки, яка мала мету та йшла до неї попри все на світі. Для мене ця книжка про свободу, про свободу, яку жінки не завжди можуть дозволити собі обирати. І попри назву, яка на початку створювала враження, що це буде більш така якась романтична історія, книжка, на мою думку, доволі феміністична. Головна героїня вільна робити, що заманеться. Це справді захоплююче. І також я не сказала, але ця книжка дуже цікава тим, що тут описується Голлівуд, тут описується акторське життя, їхні там плітки, скандали, їхні походи в ресторани, їхнє життя. Справді дуже-дуже цікаво. Наступна книжка, вона дещо відрізняється від попередніх. Вона називається «Кафе Європа. Життя після комунізму». Її написала хорватська журналістка Славенка Дракуліч. Це такі есеї, роздуми авторки про шлях балканських країн після комунізму, під час комунізму, про те, як вони ставились до європейських цінностей, про те, що вони мріяли, про те, як вони жили під час комуністичних часів. Тут багато описується ставлення народу до оцього феномену Європи, да? От щось знайоме справді. В Європі завжди краще, от буде Євросоюз, буде нам добре. Зараз, можливо, це не так популярно, але ще там років п'ять тому багато хто в нашій країні теж мріяв про Європу. І от в цій книжці дуже яскраво описується контекст балканських країн, які так само мріяли про Європу. На мою думку, вас здивує, наскільки ми все-таки схожі з балканськими країнами, і розширить трошки уявлення про те, що таке та Східна Європа. Ця книжка читається захопливо, цікаво, не так складно, як могло б звучати, тому що це більше як формат розмови з подругою, навіть так, дуже цікавої розмови з подругою, я б так сказала.
І чому я взагалі додала цей список? Я знаю, що багато українців їздили або хотіли поїхати, мріяли поїхати в Чорногорію, в Хорватію, в Албанію. Це все балканські країни. І я, наприклад, обожнюю перед поїздкою кудись дізнатися трошки більше про країну, про менталітет, про народ. І історичні відоси, вони мені не так в цьому допомагають, тому що я не так переживаю контекст країни, в яку я там собі вирішила поїхати. А от література, вона дозволяє прямо зануритися всередину і подивитися на ті ж самі історичні події, але більше очима людей, які це жили, очима головних героїв. І мені, наприклад, це дуже подобається, і я впевнена, що вам буде значно цікавіше подорожувати, якщо ви прочитаєте цю книжку. Наступна книжка була дуже популярна минулого року «Жовтолика» авторки Ребекки Кван. І саме через те, що вона була популярна, я довго не хотіла її читати. Я боялася, що розчаруюся, що вона буде ні про що. Але я прочитала, і я лишилася в захваті. Передовсім мені дуже сподобався сетап цієї книжки. Ця історія про письменницю, яка не зовсім чесно публікує книжку, і ми разом з нею проходимо шлях від першої розмови з видавництвом до туру по всій країні з презентацією цієї книжки. Мені це було надзвичайно цікаво подивитися трошки більше за лаштунки книговидавничної справи, подивитися, що проходить оця книжечка та автор перед тим, як потрапити в мої руки, скільки там всього відбувається, який, який це може бути стрес для автора. Це дуже цікаво, і це перша книжка, де я мала можливість про це почитати. Також мені було цікаво почитати про те, як головна героїня робить моральний вибір. Я люблю, коли в книжках є таке, як ненадійний оповідач, це завжди робить, додає таку родзинку в книжку, тому що ти постійно напружуєш свої мізки, а де правда, а, не, а де неправда. На мою думку, ця книжка доволі сатирична. Вона піднімає багато проблем сучасності, такі як расизм, кенселінг, соціальні мережі, інтелектуальна власність. І мені це подобається тим, що ти читаєш книжку, і ти начебто більше розумієш світ, в якому ти живеш. Така собі актуальна картина сучасності. Це прикольно, це цікаво. І також ще один класний момент. Авторка, головна героїня, точніше, багато тут рефлексує про сам процес творчості, про те, що потрібно робити, як до неї підходять, приходять ідеї, що вона з тими ідеями робить. І я хочу сказати, що це дуже надихаюче. Це надихає на те, що творчість – це теж процес, до якого потрібно приходити, що це не просто воно тобі в голову вдарило і ти став найвідомішим письменником всього світу. Це, це цікаво. Цікаво просто от прочитати трошки більше про, про все це.
А зараз я запрошую вас повернутися в дитинство разом з книжкою Тореодори з Васюківки Всеволода Нестайка. Скоріш за все, ви читали її влітку під час канікул. Якщо ні, то тим більше варто. Це одна з книжок, яка зцілює, яка повертає до безтурботного часу дитинства душою та тілом. Тут ми читаємо про двох хлопців села Васюківка, які реально живуть це життя без телефонів. Вони бігають цілий день на вулиці, вони там роблять якісь, якусь шкоду роблять, вони втікають від вчителів, від своїх батьків, вони їздять в Київ, вони губляться в тому Києві. Це надзвичайно смішна, весела книжка. І я теж її дуже хочу почитати цього літа, можливо, навіть знайду такий дуже старий примірник ще з сімдесятих років вдома та візьму е, саме той, який читала ще колись десять років тому. Також я нещодавно перечитувала ще одну класну книжку Нестайка, вона називається «Неймовірні детективи». Вона супер цікава, супер смішна. Тут уже є більш така детективна історія, очевидно, да, з назви. Я думаю, що саме з цієї книжки почалася моя любов до детективів, я їх обожнюю. Завершує цю підбірку не так книжка, як авторка Елізабет Ґілберт. Мені здається, що вона пише ідеальні для літа книжки, вони захоплюючі, вони цікаві. Тут завжди якийсь цікавий сетап або історичний контекст. Її головні героїні завжди проходять такий трансформуючий шлях, вони зіштовхуються з різними проблемами особистісними, з кризами, проблемами в романтичному плані, в тому, як їм реалізовуватися. Мені це подобається. Тут справді часто головні героїні шукають себе, і це дуже цікаво. У мене тут дві книжки «Природа всіх речей» та «Місто дівчат». В «Природі всіх речей» розповідається про жінку-біолога, яка в дев'ятнадцятому столітті займається активно біологією, попри всі соціальні норми, які, звісно, говорять жінці сидіти вдома. І вона в кінці кінців доходить до неймовірного наукового відкриття. Але з цим відкриттям не все так просто. Я не буду спойлерити, але хочу сказати, що в свій час ця книжка дуже надихнула мене не прагнути ідеалу, а просто робити, робити те, що подобається, і те, що хочеться. «Місто дівчат» – це ще одна історія про шлях жінки, яка попадає на роботу в Бродвейський театр. Там вона опиняється в центрі пліток, скандалів, різних подій. Водночас вона розуміє себе, вона шукає себе, вона зіштовхується з різноманітними складнощами, вона опікається, вона шукає собі кохання, вона доросліше. Це, знову ж таки, дуже цікава, захоплююча книжка, яка от те, що треба для відпустки. На цьому моє відео добігає кінця. Залишайте в коментарях, яка книжка, на вашу думку, була б дуже класна саме для відпустки. Також дуже дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!